І всім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Бравл Крафт, уже трохи тут Among Us назвався. І сьогодні я вам покажу, як стати невидимим в свободному забігі в Among Us. І так, залітаємо на The Skeld. До речі, поставте лайк, хто читає на обнову. Це я випадково хотів нік. Ой. Джойстиком, я касання не дуже. І так, заходимо і робимо Б, імпостор. Можемо побіжати через люки, ну мені простіше біжати так. І челіку треба зробити ГГ, щоб він нічого не побачив. Все, goodbye. І так, що ми для цього робимо? От у нас є реактор. Робимо взрыв реактора. І сідаємо в люк! А тепер чекаємо. Чекаємо. Я тут трохи поскакаю собі. Будемо чекати 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бум! І дивіться, що зараз буде. Oh my God! Вау! Нас ніхто не бачить. Ну, серйозно, якщо я нічого, то буде дуже жорстко. І дивіться на ще один прикол, який я хотів показати. Залітаємо і робимо члена екіпажу. Бам, ми все одно невидимки, і може ці венти спрацюють. Дивіться. Бамчик, бамчик. Ми просто читери якісь. Бачите? Секундочку. Хто не робить скан? Сам робить ідуть. Бумба! The Impostor! Трудун-дун-дун-дун-дун. Ні, ну, це реально, якщо чесно, дуже жорстко. Наступне відео я вам покажу, як в наступному відео я вам покажу, як стати невидимим в реальному Among Us. І так, мені ще йти на прогулянку, монтувати цей відеоролик, тому всім дякую, хто дивився, і бувайте, до речі. Тепер я профі у цих карточках. Bye-bye.